Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. От я кожного разу так розпочинаю своє відео. Ну, це, мабуть, тому, що я сподіваюся, що прийде хто-небудь новенький і ще не знає, як мене звуть. Отже, для тих, хто дивився, і для новеньких, повторюю, що я у грудні 2022 року розпочала плести свій адвент-календар. Він у мене в патріотичних кольорах. Отакі маленькі шкарпеточки, я їх називаю адвентики, плетуться в мене. І я сподіваюся, що в мене вистачить терпіння сплести 31 штуку. А може, я 24-го зупинюсь на Різдві і вже не буду нічого вигадувати і вам дошкуляти своїми шкарпеточками. Але на сьогодні у мене з'явилася ще одна шкарпеточка. Ну, що вона тут? Вміститься у мене. Посунемось, хлопчики і дівчата. Ось така. Зараз ми до неї приліпимо дев'яточку, тому що сьогодні у нас 9 грудня, і згідно календаря сьогодні день боротьби з корупцією. Ну, я думаю, у рукоділлі у нас немає корупції. У нас досяжні і нитки, і інструменти, і гачки, і спиці, і багатий вибір пряжі. Це, мабуть, тому що наше рукоділля ніяк не пов'язано з державними органами. То й добре, тому сьогодні з корупцією боротися не будемо. Розберемося з корупцією після нашої перемоги. А сьогодні я лише покажу вам, що я трохи пров'язала згідно магічного кубіка, який кидає нам Оленка Буганова. Оце я так приберу. Ні-ні, не дуже велике просування. У мене, але крила у моєї намітки все ж таки дуже великі, бачите? Якщо так її розсунути, вона не вміститься в кадр. Ну, вона пів метра заширшки. Оце я вчора причепила маркер. Я ж її називаю то крижана намітка, то крила перемоги. Так от, якщо вважати, що це крила перемоги, то я отаку пір'їнку зв'язала.
Ось таке моє просування. Цей процес був у мене під цифрою 2. Тому, коли випала цифра 2, я взяла її в роботу і пров'язала. Це зовсім не означає, що я в'язала тільки цю намітку. Я ще щось трошки плела. Ось вже шкарпеточку сплела, теж час пішов на це. Це я не виправдовуюсь, це я розповідаю для тих дівчат, хто каже, що ну, а інші процеси, вони там не образяться часом. Бачите, щось в мене багато жовтого виходить. Треба блакитного додати. Отак, перемішку. Я потім перетушую, зроблю так, щоб була гірлянда гарна. Через раз чередувались то носики, то жовті, то блакитні. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите? Отака гірлянда. І, здається, дуже гарна. Отже, продовжуємо. Оленка знов кинула нам магічний кубік. І на сьогодні нам випала цифра 5. У мене ця цифра 5 пров'язання для наших ручок. У мене були заявлені рукавиці, які треба дов'язати. А якщо ще раз випаде цифра 5, то я вже розпочну нові. Але ці, які потрібно дов'язати, повернули мене в довоєнний наш час, тому що ці рукавиці я розпочинала ще до війни. Отака у мене сумочка. Еля, дякую тобі за таку красу, за таку котячу компанію, тому що це процес, який евакуювався з Харкова разом зі мною. І ця сумка перетворилась з проєктної сумки на евакуаційну сумку. Тому що тут були рукавиці, які я хотіла в'язати. Ну, я пробувала в'язати і в гаражі, і в метро. Ну, в підвалі темно, не в'язала. Але я гріла цими недов'язками свої руки. Бачите? Воно як мітенки вже можна було використовувати. Але я ж хотіла дов'язати рукавиці. Бачите, я таке гарне. І мені залишилось пальчик і ці пальчики. І буде в мене готові рукавиці. До того ж, бачите, їх дві. Я їх в'язала по черзі. Оце спиці вийняла, бо треба було якісь шапки закривати макушку. Але у мене тут така заплутана історія. Ото бігли з Харкова, оце що було в цій тривожній валізі, Те зі мною і поїхало. Треба оці нитки розплутати, бо тому тут нема поки що ладу. А сумка тут і гребінець, і ліки, і крем для рук, і окуляри. Ну тут все, що влізло, все оце зі мною. Все оце зі мною подорожує. І я сподіваюся разом з цими котами повернутися в Харків ще. Бачите, я їх попрала, вони такі гарнюні, трошки пожмакані, але живі. Так що оцей процес у мене буде сьогодні в роботі. І знову ж я кажу, що Оленка кидає мені кубіка, отак буде гарно вам, бачите, що все, що мені випадає, я не знаю, як там у Оленки, вона знімає таким влогом, ще нема ні одного відео, буде по фінішу вже звітувати. А я кожного дня в адвент додаю, мені Оленка дозволила це зробити. До чого я веду? <clears throat> Коли випали мені оці рукавиці, вони мене повернули в довоєнний час, у мирний час, і я їх розпочинала в'язати у спільному проєкті. Та я і YouTube свій розпочала вести тільки тому, що дівчата у спільні проєкти приймали тих, у кого є канали. А то б я так і сиділа б в Інстаграмі. Оце я розпочала, а потім розпочалась війна. І час і простір розділилися на до війни і після війни. І я не змогла тоді в'язати. Ну, це мій особистий стан, а ще я не змогла продовжувати приймати участь у тому СП, тому що там були учасниці з Запоребрика. І знаєте, що мене більш всього здивувало? Що жінка, яка організовувала це СП, українська майстриня, а вона продовжує вести СП з запоребричними істотами. Поясніть мені, будь ласка, як таке може бути? Що може бути в голові такої жінки? Може, поряд з її домом не було вибухів? Може, на фронті нема знайомих чи рідних? Назвіть мені якусь причину, яка дозволяє проводити спільні проекти з запоребрічними істотами. Може, зі мною щось не так?
Але, ви знаєте, я все одно хочу дов'язати ці рукавиці, тому що, незважаючи або навіть всупереч такій позиції, я хочу довести, що, як організувала зараз Саша з каналу Сандра Пайк, спільне в'язання під хештегом «В'язання незламних». Тому я дов'яжу, тому що це мої думки, мої мрії, моя робота, моє натхнення. І це буде мені нагадувати, що компанію для в'язання треба обирати дуже-дуже обережно. Я вчора дивилась відео дівчат, які вже почали в'язати у спільноті незламних. І там Юля каже, що в неї був процес до початку війни, і вона не може до нього взятися. І не може продовжувати, і вона зв'яже щось нове. А я навпаки повернулась до воєнні часи, тому що я вважаю, що війна – це тимчасово, ми переможемо, а руки рідних треба гріти і на війні, і після війни, і після перемоги. Тому сьогодні я берусь за рукавиці і буду їх дов'язувати. А як я з цим справлюсь, побачимо завтра, тому що Оленка кине нового кубіка, і я ще не знаю, який кубік буде. Але якщо я завершу рукавички, може я підгоню свою намітку чи хустку, мені є що робити. І є над чим подумати. А ви подумайте самі, як обирати компанію, де шукати собі друзів і як пов'язати наше довоєнне минуле і післявоєнне майбутнє. Тому що, знаєте, колись був такий фільм «Назад у майбутнє». От я так <laughs> назву свої рукавиці. Я повернулась назад в минуле, забрала там свій розпочатий процес, а дов'яжу його до нашого переможного майбутнього. Я вважаю таке рішення вірним.
Бажаю вам натхнення, бажаю наснаги приймати вірні рішення. Тому в'яжемо разом до перемоги, тому що ми незламні, тому що ми творчі, тому що ми талановиті, тому що ми українці. Всім всього найкращого. До завтра!